Майор запасу Нацгвардії Олексій Гетьман на зв'язку з нами. Пане Олексію, не знаю, чи почули ви, бо ми тут нацитували різних німецьких джерел і цитат.
Може, коротенько про те, пишуть німці про те, що ситуація на фронті напружена, Україна навчилася гарно відступати, не втрачаючи при цьому багато сил, але все ж йдеться про відступ і про їхній наступ.
Відреагуйте.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ну, вони можуть, ну, ви знаєте, давайте так, було багато інформації від нашого головного управління розвідки, Служби безпеки, взагалі від різних розвідок, що в тому числі інформаційна складова цієї війни посилиться десь навесні, ну, те, що ми зараз і бачимо. Якщо проаналізувати вкиди, які відбуваються, то ну, тут можна тільки цим і займатися, що аналізувати. Пан Шольц каже, що ми ведемо перемовини з Російською Федерацією, ну, ну каже, нам про, нам про це достеменно невідомо. Хоча я впевнений, що якісь розмови ведуться, вони велись завжди між воюючими країнами, але це не є офіційні перемовини, це ну, дипломати працюють, розвідка працює. Ну, ви знаєте, казати про те, що йде якась підготовка до мирних, до якогось миру, сепаратного миру, чи якогось миру на, на прийнятних для України умовах, я впевнений, що таких розмов, розмов не відбувається, а те, що отака інсайдерська інформація, що Шольц, ну там ще було, він казав, що на початку війни, ну ми це знали всі, що були певні перемовини з Російською Федерацією, ми намагалися це зупинити, намагалися про щось там домовитися, але ситуація, умови, які висувала Росія, була для нас неприйнятні, і ці перемовини, як цей саме Шольц і каже, росіяни використовували тільки для того, щоб перегрупувати війська, там, підтягнути додаткову силу і продовжити наступальні дії. Чи зараз відбуваються ці перемовини? Ну, можна припустити, що на, на неофіційному рівні е, десь хтось з ким розмовляє. Ну, це, ну,
Ну і Шольц каже, що на рівні якихось радників, тобто десь, я собі просто це уявляю, на, на, рівні, на рівні подоляків якісь розмови йдуть, це ж нічого не означає. Давайте візьмемо те, що є вже, як то кажуть, підтверджене і верифіковане. Но коли командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал Павлюк каже, що Росія влітку може піти в наступ. Вони створюють угрупування з понад ста тисяч російських солдатів. Він каже, що спробує здійснити наступ на одному із напрямків, не каже на якому, а на якому б вони могли б застосувати оце нове угруповання.
Ну, знаєте, російська складова інформаційної війни, вона, на жаль, працює і всередині нашої країни, коли хто, хтось починає розмірковувати і, і, і розмовляти про те, що можливо наступи на, на якісь там ділянки фронту, на захід, ну, на східному ділянці чи на північному, то одразу піднімається, я впевнений, росі, росіянами контрольована армія ботів, які починають цю людину.
Стоп, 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 а командувач сухопутних військ Павлюк, він ж не до армії ботів належить.
Ні-ні-ні, ні, почекайте, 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 я, почекайте, я ж не про, ну дайте, ну, вирвали з контексту, хтось так каже. Я, <clears throat> да я по собі знаю. Я сказав, що можливо буде наступальні дії <clears throat> на Харківщині на, десь два тижні тому, на Харківщині, на Сумщині, там є ознаки підготовки. <clears throat> Налетіла така кількість ботів, що ви не уявляєте, що я тут пропоную панічний настрій, що там ще щось. Ну, не тільки я, будь-хто, хто це казав, одразу налетіли. Ну, сказав Павлюк, командуючий сухопутних військ, що є ознака того, що <clears throat> вони, ну, не ознака, вони готують. стотисячна армія в них вже, це люди, які, не, не яких планують мобілізувати, <clears throat> які вже були мобілізовані, які вже, і які вже готові перетворитись в армію, чи не менше дві армії, казав Шойгу. І це, це перша інформація. Це, ну, Павлюк сказав правильно, що ми це бачимо, ми, ми, ми це розуміємо, що просто так цих людей не, не долучали би до Збройних сил. Потім була «Медуза», потім були е, е, телеграм-канал, потім були американські дослідження війни, які сказали, що цілком можливо, що це буде атака на півночі на Харківщині, боти затихли трошечки, але ну, чи можливо, чи це ні, ну, які, на якому регіоні росіяни спробують робити наступальні дії, ну, ми можемо припустити разом з поважними виданнями, разом з британською, разом з американською розвідкою, разом з нашою розвідкою можемо припустити, що наступальні дії росіяни планують проводити на пів, на північному, північному заході нашої країни, тобто це Чернігів, це Сумщина, це Харківщина, це Куп'янський напрямок, тобто швидше за все там вони спробують атакувати. Хоча це ми можемо тільки припускати, ми цього не знаємо достеменно. Але те, що ми знаємо достеменно, про те, що каже пан Павлюк, що вони сто тисяч вже підготували, і ще триста тисяч вони хочуть мобілізувати. Ці триста тисяч додаткових вони будуть використовуватись, ну, спочатку їх трошечки понавчать, потім будуть компенсувати втрати тих частин, які ми пошматували от під час їхнього зимового наступу. Ну і е, готуються знов-таки поважне видання, розвідки, британські, американські, от ботам не щастить. Е, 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 очікують, що такі наступальні дії будуть не просто влітку, а називаються навіть терміни, терміни, що це може бути кінець травня, що це може бути початок червня. Колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації Закарпатський, він припускає взагалі, що це може відбутися раніше, що це може бути відбутися в квітні. Що нам треба робити? Ну, тут це не означає, що все погано. Ми це чудово розуміємо і ми будуємо, намагаємось побудувати. Тут окрема розмова, не хочу це, це заглублюватись. Такі фортифікації, які ворогу було б вкрай важко подолати. І той самий, посилаючись на командуючого сухопутних військ пана Павлюка, він сказав, що поки що ініціатива знаходиться на боці росіян, але, як каже наше головне управління розвідки, інші офіційні е, е, структури, що росіяни трошечки призупиняють активність наступальних дій, вони видихаються, як то кажуть. І тоді, зі слов Павлюка, коли вони видихнуться і не будуть такі потужні наступальні дії, ініціатива вже може перейти на наш бік. І ми е, маємо е, можливість і маємо, ну, ми, ми зобов'язані цю ініціативу, яку ми можемо перехопити за, за місяць, за два, використовувати для того, щоб робити щонайменше активну оборону, тобто локальні наступальні дії по всій ділянці фронту. Це є наше таке ноу-хау у війні. Оборону ми робимо не сидячи безпосередньо навіть в добре, в добре укріплених позиціях, а робимо одразу контрнаступальні дії, тобто активна оборона як активна броня на танку.
Пане Олексію, ви згадали про Сумщину, і чи це не пов'язана вчорашня поїздка Зеленського, зокрема, і оглянути будівництво укріплень в Сумській області, і на зустрічі відповідні саме туди, на північний кордон?
Ну, ви знаєте, по-перше, посилаючись на президента Зеленського, він неодноразово казав про те, що треба укріплювати північний кордон, є небезпека атака з цього, з цього напрямку. Про Сумщину, ну там є всі ознаки того, що вони щось там планують. Є що це за ознаки? Вони будують на е, прилягаючих, як то кажуть, територіях на своїх табори, куди може ну, польові табори, куди може перемістити, переміщити, переміститися велика кількість військовослужбовців. Ну, якщо хтось заїде, вони ж, якщо армію вони захочуть туди підтягнути, то вони ж не в полі мають знаходитись, вони мають десь, ну, десь знаходитись для того, щоб готуватися, для спати, що простіше кажучи. <clears throat> Далі. Там посилилась діяльність диверсійно-розвідувальних груп, там посилились атаки на прифронтові території, посилились атаки на систему нашої системи зв'язку, на систему нашої протиповітряної оборони. Ну, все що, це всі ці ознаки, які прописані в підручниках, які люди вивчають на першому, другому курсі в будь-якому військовому виші, це ознаки підготовки наступу. Ознаки. Це не означає, що він там відбудеться, але всі ознаки підготовки наступу є. Ну і бачите, ще і президент поїхав саме в ці регіони, саме на Сумщину, передивитися, наскільки там серйозно побудована фортифікація. Ми маємо, <clears throat> тут вже можна послатися на командуючого Сирського, ми маємо, ну, ми, ми не маємо в лоб перемогти росіян, у нас менше людей, техніки, всього іншого, але ми можемо робити асиметричні дії і перемагати, як казав колись, не хочеться називати його прізвище, одна людина, що побіждає не числом, а умінням. От ми хочемо от, перемагати вмінням, це і є асиметричні відповіді. По-перше, це потужні фортифікації, по-друге, це далекобійна високоточна зброя і так далі, і так далі. Все, що, це все те, що ми чудово знаємо. От ми намагаємось побудувати наші оборонні дії і, можливо, в подальшому наші наступальні дії не за рахунок великої кількості танків чи великої кількості людей, а завдяки, по-перше, грамотній тактиці ведення бою, і, по-друге, високо, високотехнологічній зброї, яка має переважати зброю росіян. Ну, про це ще казав пан Залужний, що для того, щоб нам меншою кількістю перемагати, треба зробити технологічний прорив і використовувати зброю, яка є більш сучасною, ну і така, яка на голову вище, там, на порядок в десять разів, тобто вище, ніж зброя Російської Федерації. Тоді це є асиметрична відповідь і це є шанс на перемогу. По-іншому не буває.
Раз ми вже говоримо про фортифікаційні укріплення і показуємо, зрештою, <clears throat> це все на відео, то ще запитаємо вас про оці фортифікаційні споруди, про які сказали, що вони можуть витримати влучання сто п'ятдесятиміліметровим снарядом. Як ви це оцінюєте? Наскільки вони потужні? І, ну, розуміємо, що треба і в темпі це будувати все.
Ну, потужні, там є навіть капсули збереження життя, так звані. Тобто та, це спеціальні такі конструкції ми зробили, ну, воно ззовні, ну, воно ззовні не видно, ще на кшталт такого яйця курінового, і там люди можуть, коли буде масований обстріл, туди заховатися, і вони витримують дійсно потужні удари, навіть прямі, там, ну, якщо поруч, то взагалі небезпечно. Тобто це дає можливість перечекати масований обстріл і е, зберегти життя. Тобто не тільки в землі, там, в бліндажі, а саме от капсула збереження життя, це теж така річ, яка, ну, тут точно що стане в нагоді. Наскільки у нас потужні фортифікації, наскільки вони, ну, сучасні з інженерної точки зору, з точки зору, це ж не просто лінії, треба викопати траншеї, вони мають бути побудовані по правилам, по військовим правилам, по правилам інженерних військ. Тобто там, ну, на, ну, наприклад, не може бути окоп довгий, він має бути зігзагом. І чому? Ну, що залетіло осколок, щоб він не полетів там сто метрів вздовж, бачите, вони такого зігзагом зроблено. Це тому що, ну, Ну, щоб зберегти ті, хто знаходиться поруч, від уламків. Пряма лінія була б, ну, наприклад, пряма лінія, осколок впав, і він по, по цьому коридору полетів би метрів на, там, на сто, на двісті. Так, бачите, двадцять-тридцять метрів поворот, двадцять-тридцять метрів поворот. Це от, от так будується, наприклад, фортифікація. Ну, це один із прикладів. Потім ці бліндажі вони мають будуватися, потім системи зв'язку і так далі. Тобто це не просто вирили окопи і поставили зуби дракона.
Угу.
Ні, це, це серйозні інженерні військові фортифікаційні споруди. Вони по, по хит, ну не по хитрому, вони будуються по військовим правилам. І те, що зараз ми бачимо на картинці, ну поки що тут, от саме до цього, що ми бачимо, зауважень нема. Ну це має бути, так має виглядати перша лінія.
Угу. Пане Олексію, а вчора була дуже цікава річ. Один із з Путіних, ну принаймні подібний на нього, поїхав в Тверську область і там наговорив відро і ще трошки, спілкуючись з людьми з великими животами, зв'яздами в цвіта хакі. І серед тих заяв, які він наговорив пузатим генералам, одна стосувалася і дуже емоційна була щодо еф шістнадцять. Тобто, ну, судячи з того, що він почав говорити, що вони можуть нести ядерку, що еф шістнадцять можуть летіти з третіх країн, що я вважають законною ціллю лупити по аеродромах країн-сусідів України. Це все бравада, чи це реально в еф шістнадцять це і є оцей зброя, яка може переламати принаймні хід літньої кампанії війни двадцять четвертого року?
Еф шістнадцять може проламати, але не в кількості шість і десять літаків. Це в кількості двісті літаків може проламати, в кількості п'ять-шість літаків ні. Хоча ця зброя дійсно сучасна, вони можуть нести ядерні заряди. Ну, знаєте, це так, це... Ну, він сам приїжджий був, понти для приїжджих, колись сказали. Справа в тому, що будь-які, будь-які ракети, які по нам летять, і Х сто один, і Х п'ятсот п'ятдесят, і «Кінжали», «Калібр», і «Іскандер», вони всі мають, можуть нести ядерний заряд. Ну, будь-яка зброя, яка розташовується на російських літаках, вона може нести, деякі там ракети можуть нести ядерний заряд. Ті, та зброя, яка використовується Еф шістнадцять, вона теж може нести. Да, слухайте, велика кількість зброї, яка використовується без ядерного заряду, вона може, вона не теоретично, вона, вона будувалася так, щоб, щоб на неї можна було поставити і ядерний заряд. Ну, це, і це, ну, і що? Що це означає? По, по нас літають, по нас постійно літають крилаті балістичні ракети, які всі були розроблені з урахуванням того, що на них можна поставити тактичну ядерну зброю. І це дуже просто робиться, дуже швидко. Так що це означає? Ну, це так, Путін це так сказав, щоб налякати. З приводу того, що може атакувати, ну вже ракета залетіла на Польщу, вона ж не випадково залетіла. Це ж не пілот в кабіні літака, який там задрімав і ой, залетіла не туди. Ракета летить по заздалегідь прописаній програмі, вона не може само перепрограмувати себе і полетіти, як їй заманеться. Тобто це було запрограмовано, щоб вона пролетіла, пролетала хоча б частково по території Польщі. Ну, по-іншому, вона ж тупа ракета, вона, вона виконує команду. Як калькулятор, ви набрали е, два помножити на два, вам видає чотири. Він не може, калькулятор сам вирішити, що, що йому помножати, що йому робити. Mm-hmm. То, що ви йому записали, то він буде виконувати. Так само ракета. Її записали там через там, п'ятдесят вісім секунд повернути руль праворуч, через там, п'ятдесят дев'ять секунд ліворуч. І вона летить, от вона от там всередині є програма, яка її примушує робити певний рух. Вона не жива, це не жива істота. Вона це тупа, тупа болванка, вона летить, що вона записана.
Так, це зрозуміло. Пан Олексій.
Якщо вона залетіла, то вона там була так прописана. Що це за які фантазії? Там вона може давайте ще там конспірологію, може вона замислилась, там і штучний інтелект, ну, хімія почне.
Пан Олексій, але ми бачимо тепер, воно все тепер логічний ланцюжок вибудовується. Отак, як ви і сказали, що спочатку запрограмували ракету, зробили провокацію тридцять дев'ять секунд.
Звісно, так.
Потім зробили хамську провокацію із послом, який, до речі, втік вже в Росію, коли його викликали, який відмовився і порушив всі міжнародні протоколи. Ну а тепер в третій серії миролюбний Путін каже, що ми ніколи не планували і не хочемо воювати з НАТО, але... І от оце, але це є третя серія, яку ви от сьогодні в нас прокоментували.
Ну, там ще багато таких підсерій, підсерій, що Пєсков казав, він вже С В О Він же не помиляється, радники.
Війною назвав.
Називає війною вже неодноразово і так далі. Тобто нам багато, що сказав Лавров, який сказав, що вони захищаються, що, ну тут є десять секунд буквально, він, логіка яка була, що підготовка до нападу, а вони впевнені, що ми готувалися до нападу на Росію, тобто все НАТО планувало нападати на Росію через Україну, підготовка до нападу приравнюється до нападу, тому вони захищаються, зараз вони ведуть оборону війну. Все, крапка.
Ну, бачите, вернулися до старого крінжу того лукашенківського, а зараз я вам покажу, звідки та-та-та-та, оце десь приблизно.
Я вам покажу, да, все.
Пане Олексій, дякуємо за аналіз ситуації. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу Нацгвардії України, був разом з нами.